По всій Канаді українських прапорів ви си просто не уявляєте скільки. Кругом. По всьому городу Торонто. А я нарешті йду здавати на права. Треба тести. Машина стоїть в гаражі, яку нам подарили, а права треба перездавати. Ось. Знайшов тут десь на українці, де треба здати тести. Все, вижу, написано Drive Test Examination Center. Так що знайшов я, де то є. Так, 1,5 години в очереді, дали талончик. Зараз подивляться очі. Написав адрес, де живу, і підемо здавати тест. Ну що, можу себе привітати. Здав я тестики. Правда, за другим разом. За другим разом заплатив 16 доларів. Там такі заморочки, що то mein Gott. Поки лиш бумажка на пошту прийдуть мені такі пластмасові G1, а треба ще на G2, ще взяти водія і здати вже по городу, і все. І будемо кататися. А то ж ось така бумажка, що я здав тест на G1. І все. Папірчик такий. Давно я не був в тому райончику. Райончик Етобіко українськомовний, практично живуть тут самі українці. У мене з кредиткою карточка ніяк не може прийти. А тут без кредитної карточки то є проблема просто. Нічого не можна зробити, купити в інтернеті, заказати таксі. Да. Райончик все гарно тут. Так що йду, чекаю на цимбора. Та йдемо далі. Далі, далі, далі. Займатися своїми справами. У нас в під'їзді є хороший спортзалчик. Я ніяк, ніяк не наважуся піти кістки свої підлічувати хребет. Але треба тут колись робити. Ось такий гарненький спортзалчик, в домі безкоштовний, де можна приходити позайматися. Зняли ми, коротше, парковочне місто під машину. Треба йти перегнати челенджера. Так, 72 містечко. Де воно є? Щось тут я не вижу. 72 містечко. Тут буде стояти наша машина. Так, а виход тут з цього паркінга маленького в цю сторону, коротше, нормально. Все, гараж місто є. Все, супер. Зараз лише треба много-много-много роботи. Всім прекрасного суботнього дня. Я встав ранком і не повірив своїм очам. У мене були закриті жалюзі.
А туй Новий рік. <laughs> Я в шоці. Я в шоці. Тут десь 50 сантиметрів снігу впало. А я зараз їду за 3 години на север. Там місце каже, снігу має бути метр. Ну, сьогодні обов'язково покажу. От така то весна, малята. Березень місяць у Канаді. 4 березня. Я-я-я-я-я. І на Новий рік такого снігу немає. 300 кілометрів від Торонто. Яке тут містечко красиве, що ви собі не можете навіть уявити. Озеро замершує. Яка тут благодать красива. Який тут ще сніжисько. То все озеро таке. Не озеро, а річка. Річка, річка, річка. Ну тут літо має бути дуже файно. А риби тут має бути, ого. То під ногами мрамор. Настоящі мраморні гори, я ще такі ніколи в житті не видів. О. Мрамор. Да. Українсько-канадський прапор. Як їх багато в Канаді тут. Дуже-дуже багато прапорів. Україну тут люблять.
Також на другий тиждень буде нас тут у катедрі, буде вшанування пам'яті Тараса Шевченка. Це організовують наші парафіяни. Дуже дякую за ініціативу. Будь ласка, прийдіть. Буде багато талановитих людей, які зможуть підтримати наш дух під час цього посту.